Діти відпочивають, дорослі працюють. У спортивній залі загальноосвітньої школи номер тридцять чотири повним ходом йде підготовка до нового навчального року. До депутатів міської ради звернувся активний батьківський комітет, аби ті посприяли у реставрації приміщення. Нині менше місяця залишається до першого вересня, а тут роботи виконані вже на вісімдесят п'ять відсотків. Ця спортивна зала – гордість школи. Площею вісімсот квадратних метрів, висотою у чотирнадцять метрів. Вона є однією з найбільших у нашому місті. Міська влада, знаючи про це, виділила близько одного мільйона гривень на її ремонт.
Ми розпочали зі спортивної зали. І, на мою думку, такі шкільні спортивні зали мають стати центрами розвитку спорту не тільки в школі, а, мабуть, всього мікрорайону. І дійсно це велика зала, і тут і, і раніше проходили і міські, і районні заходи, і зараз, я думаю, що більше ще буде на якісному рівні проводитись.
Школу побудували у вісімдесят восьмому році. Відтоді капітальний ремонт спортивної зали не проводився. Зараз же взялися і за стелю, і за стіни, і за підлогу. Крім цього, у цьому приміщенні з'явилися нові металопластикові вікна та нове освітлення.
Освітлення повністю замінили. Замінили на, по-перше, на економні лампи, і система зовсім інша. У нас освітлення було по боках, а тепер освітлення буде падати прямо на підлогу залу із потолка. Якщо ви звернете увагу, ви це побачите. Що це дає? Це дає те, що буде рівномірно освітлена абсолютно вся площа спортивної зали.
Нині найбільш трудомісткий процес роботи зі стелею вийшов на фінішну пряму. Робітники обіцяють увесь ремонт закінчити до початку навчального року. Загалом цьогоріч, говорить депутат міської ради Андрій Матковський, на дошкільні та шкільні заклади влада виділила стільки ж коштів, скільки за останні п'ять разом узятих. На сьогоднішній день проводяться роботи зі встановлення металопластикових вікон у закладах освіти. У тридцять четвертій школі за літо змінили сорок сім старих на більш сучасні.